Виключіть камеру.
Та не буду я виключати.
Камеру виключіть.
Вам адвокат пояснював, що фіксувати дозволено.
Повторюю, ви не маєте права з'яв...
Запросіть поліцейського. Мене зупиняв співробітник поліції.
Ті ваші відео ржуть з вас усіх. Ви бачили коментарі?
А, да? Да.
Позоріще. Ви позоріще.
Позорище. А ви нормативно-правові акти знаєте?
Зрозуміли? Ви, ви вже в розшуку, розумієте?
Да. Добре, добре. З ваших слів.
Ви трус України.
А, трус, а ви хто?
Да. А я з п'ятнадцятого року вже інвалід. Зараз записуєте відео і хай вас.
А що це відбувається? А це у нас проходить інформування по питанню мобілізації. Вас поліція зупиняє і тікає, навіть не підходить, а далі спілкується він. І ви в подальшому отримаєте купу негативних емоцій і образ у свою сторону. Я нещодавно зустрів дуже специфічного представника Т Ц К. І саме головне, даним відеоматеріалом я хочу донести до вас декілька дуже важливих речей. Ну і саме головне, що необхідно робити та знати, якщо він вас зупинив. Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, консультація на дорозі під час мобілізації, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І так, розпочинаємо. В першу чергу вас зупиняє співробітник поліції. В даному випадку співробітник поліції зупинив і в подальшому навіть не підходив. Пам'ятаємо, законність. Поліцейському для того, щоб зупинити авто, в першу чергу потрібно мати законні підстави. Але в даній ситуації чомусь це не відбулось. І далі ми впізнали один одного, я його, а він мене. І почалось.
Полтавський військкомат.
Да?
Ознайомтесь.
Мене зупиняв поліцейський.
А, це ви это, да?
А, а це ви, да, Володимир.
Ага. Вам вручали повістку, ви не з'явились в військкомат. На якій підставі?
А коли мені вручали?
У вас є повістка?
Коли мені вручали?
Ознайомтесь, будь ласка, згідно чого. Виключіть камеру.
Та не буду я виключати.
Камеру виключіть.
Вам адвокат пояснював, що фіксувати дозволено.
Повторюю, ви не маєте права з'яв...
Запросіть поліцейського. Нещодавно даний представник Т Ц К конфліктував з адвокатом Антоном Болтіком декілька днів тому.
Доброго дня. Молодший лейтенант поліції Собянін Данило Олексійович, управління патрульної поліції Полтавської області.
Доброго дня. Дуже приємно.
Ну, у нас
Камеру, будь ласка, виключіть. Ви не, не маєте права з мене знімати, військовослужбовця. Я військовослужбовець Т Ц К.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Знаю я його. Я як професійний адвокат, здійснюючи професійну діяльність, знаю норми чинного законодавства покраще вашого. І зараз вам все це поясню. По-перше, це не блокпост. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Друг, їдь отсюда. Їдь.
Не потрібно так спілкуватися.
Понятно?
Не потрібно так спілкуватися.
Їдь. Одінь юбку і їдь.
Я... Яку юбку? Причому це...
Трус.
Зупинили поліцейські, законної підстави зупинки не було, і виникає конфлікт. І тут через декілька днів я зустрічаю даного представника територіального центру комплектування. Мене зупиняв співробітник поліції.
Ті ваші відео ржуть з вас усіх. Ви бачили коментарі?
А, да? Да.
Позоріще. Ви позорище.
Позорище. А ви нормативно-правові акти знаєте?
Зрозуміли? Ви позорище.
Але він вважає, якщо ти не мобілізований, то ти позорище. Ні, не кожен може бути мобілізований. Законом чітко встановлені категорії, коли особа не може бути мобілізована. Тому не всі будуть воювати. Але якщо у тебе є підстави не бути мобілізованим, ти все одно позорище. З ваших слів.
Ви трус України.
А, трус, а ви хто?
Да. А я з п'ятнадцятого року вже інвалід.
Понятно.
Ви позорище.
Я бачу, бачу.
Хай ваші підписчики знають.
Угу.
Підписчики, оце ваш позор.
Угу. Але, друзі, в свою чергу, почуйте мене, якщо ви не можете бути мобілізовані, окей, потрібно підтримувати економіку нашої держави. Працюємо, створюємо робочі місця, сплачуємо податки і не забуваємо завжди допомагати нашим Збройним силам України. Не попий каву, задонать для З С У. Ми завжди допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим захисникам. І постійно публікуємо відповідні матеріали. В даній ситуації зверніть увагу, на якому авто пересуваються наші представники Т Ц К. Такий хороший джипчик Land Cruiser. Стосовно автомобілів. Нещодавно адвокатом Антоном Болтіком було відкрито декілька збірів, щоб придбати авто для наших захисників. Збір закрито, один і другий, автівки придбали, пофарбували, відремонтували і направили в Збройні Сили України. Друзі, мої вітання. Плюс одне авто для Збройних сил України. Нещодавно адвокат Антон Болтік відкрив збір для того, щоб придбати автомобіль для наших захисників. Збір закрито, авто є, авто відремонтовано, пофарбовано. І сьогодні наші захисники забирають його на Авдіївський напрямок.
Вкотре хочу подякувати усім, хто долучається до даних зборів. В свою чергу дякую учасникам нашого юридичного клубу. Ви завжди підтримували і підтримуєте такі заходи. Перемога однозначно за нами. Слава З С У, слава Україні! Далі стосовно моєї діяльності, на сьогоднішній день я входжу до складу виконавчого комітету Полтавської міської ради, де ми постійно розглядаємо питання передачі майна нашим військовим. І я завжди підтримував і буду підтримувати відповідні питання, тому що ми повинні на сьогоднішній день, якщо ти не мобілізований, ми повинні допомагати нашим Збройним силам України. Смішно, да? Смішно.
Позорище, ви позорище. Ви повинні були з'явитись в військкомат.
Угу.
Вам вручали повістку.
Угу.
Чому ви не з'явились?
Угу. Звідки така інформація?
Я говорю, ви чому не з'явились в військкомат?
Я не порушую правила військового обліку.
Ви порушуєте вас, ви вже в розшуку, розумієте?
Да. Да. Питання розшуку. На сьогоднішній день дуже актуальне питання, так, під час мобілізації. Але даний представник Т Ц К не знає, що розшук відбувається за певної процедури. Повинна бути кримінальна справа і там є деяка послідовність. Актуальне питання актуальне. Тому, друзі, ми на сьогоднішній день створили відповідну літературу, практичні рекомендації адвоката по питанню відстрочки та розшуку. З завтрашнього дня ви можете отримати відповідну літературу. Переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram, де завтра з'явиться дана література. Тому що я можу вам багато розповідати, але ви дещо можете забути. Тому рекомендую кожному мати книгу для того, щоб відкрити і орієнтуватись по питанню мобілізації на даний час. Тому що не кожен представник Т Ц К чітко знає навіть свої права і обов'язки. До цього часу я зустрічав адекватного представника Т Ц К. Поліція також зупинила, і з Т Ц К ми вели діалог. І даний представник зазначив, нас просто поставили, я навіть не знав, що є відповідні постанови, де чітко зазначено, хто така уповноважена особа, яка призначається ка- наказом коменданта і коли вона має право перевіряти документи. І саме головне, які документи. Тому, бачите, не всі чітко знають свої права і обов'язки.
Підписчики знають.
Угу.
Підписчики, оце ваш позор.
Угу.
Їжджай, позорище, їжджай.
Це ти позорище. Боже, Боже, бачите, кого ви можете зустріти, друзі? Якщо у вас виникає конфліктна ситуація, вам в першу чергу необхідно встановити дану особу, щоб ви розуміли, відносно кого в подальшому складати скаргу. Ми, в свою чергу, будемо складати відповідні документи і направляти до керівництва даного співробітника Т Ц К. Тому в майбутньому я вам продемонструю, яка буде відповідь. Також можете покликати співробітника поліції, тому що поліція для чого там знаходиться? Для громадського порядку, щоб не виникало ось таких конфліктних ситуацій.
В моїй ситуації поліцейські до мене не підходили, але я знаю, хто це особа, зафіксував відповідний діалог, все, будемо в подальшому складати відповідні скарги за неетичну поведінку також. Чому ми публікуємо такі матеріали? Тому що практично ми бачимо, що не кожна посадова особа діє в рамках чинного законодавства України. Є нормативно-правові акти, де зазначено, що вона може робити, але вона чомусь виходить за межі. Так не повинно бути. Конституцію і закони на паузу ніхто не ставив. Усі процедури зазначені в законах та в інших нормативно-правових актах. А якщо посадова особа ігнорує і вигадує собі нові повноваження та обов'язки, це неправильно і ненормально. В подальшому буде бардак. Ні, все чітко по закону.